Так, приїхав такий Редмі 9C з відбиточком пальця, ціна 2,5. Тут був поклеєний магнітик для тримача в авто. Телефончик невеличкий, має коцочки. Ось такий по стану, мікророз'ємчик. По екрані серйозних нюансів немає, але є легкі царапки. Так, то повністю цілий. Працює все добре, швиденько. Так, зараз покажу інформацію про телефон Редмі 9C. Має NFC, тобто можна розраховуватись картою, як картою. 64 ГБ влаштованої пам'яті, 10 Android встановлений, 3 ГБ оперативна пам'ять. Працює досить швиденько. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок, мікро та сам пристрій. Камера доволі непогано показує. Тут ще яскравість низька. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.